8 з 10.
8 з 10.
7 із 10.
Студент 10 з 10, але коли ви ставите несподіване запитання, він відповідає із затримкою.
6 з 10.
Студент 10 із 10, але постійно перескладає контрольні на найвищий бал.
8 з 10.
Студент 10 з 10, але жодного разу не відвідував заняття онлайн.
Ну, 2 з 10.
Студент 10 з 10, але на контрольній він користується чатом GPT.
5 із 10.
А студент 10 з 10, але він завжди запізнюється на пару.
8 з 10.
Студент 10 з 10, але на парі завжди сидить з вимкненою камерою.
0 з 10.
Студент 10 з 10, але неактивно працює на парах.
7 із 10.
Студент 10 з 10, але надсилає ДЗ за 5 хвилин до дедлайну.
Ну, 6 з 10.
Студент 10 з 10, але ніколи не вітається при зустрічі.
Ніколи не вітається. 5 із 10.